Модульну котельню потужністю один мегаватт разом із необхідним комплектом обладнання передали у комунальне підприємство «Вінницяоблтеплоенерго». Такі котельні потрібні у воєнний час, бо через можливі блекаути та загрозу ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури є ризик залишитися без тепла. Модульні котельні у випадку відключень світла та у морози зможуть забезпечити бодай мінімальним опаленням окремі заклади соціальної сфери. Фахівці встановлюють котельню і вже зовсім скоро вона зможе розпочати роботу. Більше будемо говорити з Андрієм Ковальовим, генеральним директором комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго». Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки котелень вже отримало підприємство?
Ну, такої потужності це перша котельня, це один мегаватт. Ми говоримо про котельню, яку ми отримували за підтримки Міністерства інфраструктури, Вінницької військової адміністрації. Ця котельня буде забезпечувати один з медичних об'єктів на теренах Вінниччини.
Яку кількість будівель зможе забезпечити теплом одна така котельня? Ми говоримо про велику будівлю, наприклад, якщо це одна будівля, чи про меншу будівлю. Якщо, наприклад, про велику, чи може це бути декілька маленьких будівель?
Насправді, ця котельня є дійсно потужна. Вона буде забезпечувати цілу кількість будівель, які розташовані в тому медичному закладі, про який, на жаль, ми говорити зараз не можемо, розуміємо, що військовий стан. Ця котельня є модульна, її перевага є в тому, що у разі виникнення якоїсь критичної ситуації в регіонах Вінниччини, не дай Боже, ця котельня залишиться працювати на газу, яка була до того, як ми встановили модульну, а модульна перевозиться безпосередньо вже на інше місце на теренах Вінниччини для забезпечення відповідного теплопостачання якогось іншого об'єкту. В цьому є її перевага.
А на яких джерелах палива вона працює?
Ця котельня працює на альтернативних видах палива, конкретно на деревині, і вона, крім того, ще й дозволить зекономити обласному бюджету за цей опалювальний період близько одного мільйона гривень. Тому для нас, для підприємства, це є суттєве покращення матеріальної бази, і ми дякуємо всім, хто приймав участь саме в, можна сказати, в такому цінному подарунку для нашого підприємства.
Чи плануєте встановлювати ще такі ж самі модульні котельні?
Ми в минулому році почали власне виробництво, тобто ми маємо досвід відповідних фахівців для виробництва модульних котелень. Ми в минулому році вже виробили такі котельні, і в цьому році ще плануємо виробити одну котельню власними силами, встановити теж на одному з об'єктів. А ще одним величезним подарунком від уряду Німеччини ми очікуємо котельню, яка буде забезпечувати один з мікрорайонів міста Вінниці і декілька медичних установ потужністю тридцять мегаватт. Тобто це велика котельня, ну так для розуміння, це сто на тридцять метрів.
відповідне обладнання, я думаю, там десь орієнтовною вартістю в декілька мільйонів євро.
Окрім котелень, як ще ваше підприємство готується до можливих блекаутів цієї зими?
Саме головне, що ми розуміємо, що будемо буде мати можливість відключення електроенергії, тому на кожному з наших об'єктів зараз, майже на кожному, на дев'яносто п'ять відсотків ми забезпечені генераторами. Усі найбільші і середньої потужності наші об'єкти, вони всі сто відсотків вже забезпечені, підключені, автоматизовані і, не дай Боже, чекають можливих відключень. То це саме головне. Крім того, зрозуміло, що ми максимально в цьому році намагалися отримати міжнародну допомогу, тому за підтримки ю ес ей ді, американського наших партнерів, підприємства в цьому році буде мати можливість отримати і вантажну техніку, це і трактор, це і вантажний автомобіль, різні витратні матеріали. Ми подбали і про аварійний запас матеріалів на час проходження опалювального періоду. Тому я сподіваюся, що з Божою допомогою все буде добре. І в, в оселях мешканців Вінниччини, і в закладах, які ми опалюємо, буде тепло.
Ми вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! Андрій Ковальов, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго», був з нами на зв'язку.